Лиський загін Віластова! Коменданський става. Ластова! Два Тернопільський загін! Інтервал дистанція, хлопці! Франківські і львівські догони два кроки надати. Друже політь, інтервал інтервал між франківським і вашим загоном. А поки що виведете, загинув туди до юнаці. Занесіться, хлопці. Ніякої кухні, так собі вода кипує. Розбиваємось Тепер, Обидві лави! Крок назад! Кроком руч. Напшиньки підвозки. Крок назад, кроком руч. Вирівняйтесь! Чехова. Дівчата. Рівняйсь! Струнко! Рівняння на середину! Друже полковник, зведений загін три імені Степана Бандери за вашим наказом вишиковано. Доповідав підполковник Лайтун. Слава Україні! Героям слава! Спочинь. Спочинь! Дорогі друзі! У нас вже стає традицією те, що до нас... Часто на цей табір приходять гості. І от зараз до нас прийшов прийшла людина, яка вже рік часу активно працює з нашою організацією. Це громадська політичний діяч, колишній голова, справжній український голова служби безпеки України Валентина Наливайченко. Ну і зі своїми друзями і побратимами. Прошу друзі, заходьте до нас. Вам слово. Слава Ісусу Христу! Слава Ісусу! Шановні тризубівці, я хотів би, по-перше, висловити слова подальшої головної головно чоловічої підтримки тої справи, яку ви робите. Те, що ми живемо в темні часи, часи зневіри, часи фактичної окупації України, робить нас тільки сильнішими. Сильнішими в тому, що ми розуміємо, що можна і треба протиставити окупантові. Окупантові можна протиставити тільки власну силу, силу власного духу, силу власної віри, власну державницьку позицію, але згуртовану організовану здатну до дій. Окупація, яка тривала, і ми зустрічалися. Дякую вам за таку можливість і минулі роки. Зараз дійшла тих форм, які фактично свідчать про те, що режим Януковича перейшов межу, нівелюючи і знищуючи державну мову, продовжуючи розкрадати державний бюджет, влада себе оголосила поза людьми, поза законами, оголосила поза українськими мовою нашою релігією і, власне, нашою культурою. Ми розуміємо, що треба робити. Ми розуміємо, що влада як мавпа з гранатою грається з мовним законом. Ми розуміємо, що протиставити цьому можна і треба згуртовану дію, дію українську, оскільки патріотизм для нас це дія. Парламентські перегони засвідчили і показали здатність нашу насамперед тризубу молодіжного націоналістичного конгресу. Оновлення країни інших організацій української справи, зрештою, як загальна національна організація, показати, як позапартійним форматом, поза партіями можуть молоді українські люди об'єднуватись для того, щоб діяти. Я всіляко підтримую таке об'єднання. Я всіляко підтримую таку дію з тим, щоб на цих виборах постав український фронт справжніх патріотичних організацій, тих патріотів, які вміють і здатні діяти. Які в очі можуть сказати і зробити українську справу? Я закликаю всіх вас і на цьому таборуванні, і в подальшому діяти. І закликаю в подальшому бути впевненим в тому, що ми спільно робимо, що ми виборюємо. А це наше це наша земля і наші цінності. Ми виборюємо Україну, ми виборюємо вільного українця і ми виборюємо нашу віру, віру в Бога, віру в те, що. Ми на нашій землі і самі наведемо лад у власній хаті. Цими словами я хотів би закінчити також на тому, що ми хотіли б вручити сертифікат на стрій, який був вручений, переданий вам, шановні побратими, тризубу і, шановний пане командири, хотів би вашій особі цей сертифікат передати. Дякую. Дякую, що прошу владу. Слава Україні! Героям! Ну, а ми в свою чергу, пане Валентине, хотіли б вам теж вважаємо, вам нашу футболку вручимо. Бо ви кожного дня, кожного все ближчими і ближчими до нас. Скоромо вас <святування> Дякую, честь для мене. Далі ми перейдемо тивом. Команди. Після команди розхід Командири підрозділів до мене. Так, виділи. Ва! Розкіт!